Криптани, усіх вітаю, і нарешті я починаю свій відеоролик не з інформації про те, як сильно ми просіли, який сильний дамп був за останній день, а навпаки з більш позитивних новин. Лише за сьогодні ми виросли приблизно на там 7,5-8%, да? Ну на 8 там трохи відкотилося. І а вже ж цей ріст ми забрали в своєму телеграм-каналі, да? Тобто відпрацювали. Спочатку заходили по 82 тисячі, забрали 3% чистого росту. Я торгую з великими плечима, тому для мене це було 460%. І потім ще перезайшли в цю угоду з ціною 83 600. І зараз у нас по цій угоді приблизно 560%, я ще її не закривав. Тобто, ну, майже 4% чистого руху. Також дуже багато було питань, чому я торгую з такими великими плечима. Зараз так в двох словах просто об'ясню. Немає ніякої різниці, чи торгуємо ми там на 1000 доларів з 10-м плечем, тобто у нас об'єм торговий 10 тисяч, чи торгуємо ми там, наприклад, на 100 доларів з сотим плечем. У нас виходить точно такий же об'єм в 10 тисяч доларів, але у нас залишається якась ліквідність, яку ми можемо відпрацьовувати, ну, там, за іншими угодами, за іншими там токенами. І просто, щоб не ловити так, ну, ліквідації, ми просто ставимо не isolated торгівлю, а якраз таки cross-margin. Да? Тобто, якщо у нас не вистачає, так скажемо, нашої позиції, якщо ми уходимо там трохи в мінус, то у нас просто добирається позиція з нашого балансу. Тому, ну, взагалі немає ніякої різниці, і як з комісіями на біржах, так і просто з, ну, якимись ризиками. Це, по суті, абсолютно однакові угоди. Якщо ми торгуємо по money management, да, тобто, якби, ну, не на всі гроші, да, очевидно, то у нас, в принципі, взагалі немає різниці, з яким плечем торгувати. Саме тому я, ну, обираю якраз там від сотого, але іноді заходжу в угоди з там 20-м, з 10-м. Тому, до речі, кому цікаво, як я торгую, кому цікаво бачити мої угоди, також працювати разом зі мною, да, то можете переходити в канал, в описі буде лінк на цей, ну, посилання буде на цей канал. Абсолютно, абсолютно безкоштовні угоди, там сигнали, торгові сетапи, тому переходьте, підписуйтесь, посилання в описі. А зараз давайте перейдемо до біткоїну, що взагалі зараз якби проходить на ринку, що можемо далі очікувати та взагалі в якому напрямці ми рухаємось. Ну, очевидно, якщо ми включаємо там денний таймфрейм чи там 4-годинний таймфрейм, то можемо побачити, що да, у нас є така корекція, да, майже у нас там 30%. Зазвичай на фонді прийнято, якщо це там 30%, то це не корекція, це вже медвежий ринок. Але якщо ми включимо week таймфрейм, да, тобто тижневий таймфрейм, можемо побачити, да, ну, у нас є величезний такий дамп, але, по-перше, ми рухаємося над нашими попередніми мінімумами, тобто попередній наш мінімум був приблизно на відмітці 74 тисячі. А також в минулому відео я об'ясняв, чому Я побачив такий канал, зараз давайте вімкну це. Тобто ось у нас створився такий канал. Вчора я, тобто позавчора я розповідав, чому саме, ну, я думаю, тут, в принципі, помітно, да, але як саме він працює, і саме від цього каналу ми відштовхнулись, тобто можемо побачити прям, як ідеально просто тінь закрилася, ну, ця тінь, да, і ми ідеально від неї відштовхнулися далі в рамки цього каналу. Також у нас є зона така, ну, дуже міцна зона підтримки на 72 тисячах, також ще сформована получається, ну, на початку 24 року приблизно. І якщо ми от, ну, візьмемо так більш масштабно, да, тобто week timeframe, то можемо побачити, що в принципі ми ще рухаємось в такому бичому каналі. Да. Я саме його зараз давайте і покажу. Тобто, починаючи ще з нашого попереднього, так скажем, сезону, да, коли у нас був попередній all-time high на 69 тисячах доларів, у нас створився такий канал, ми ось проторгувались в цьому діапазоні. Потім ну, там, приблизно на початку 2021 року пішли в корекцію, далі це у нас переросло в медвежий ринок. І далі ми в 2024 році, ну, навіть можна сказати, вже рівно рік по тому, в листопаді 2024 року почали повертати позиції, почали перебивати наші all-time high і повернулися в цей, так скажем, канал, ну, в цей бичий канал, в рамках якого прямо зараз ми торгуємось. І що такого цікавого з цим каналом? А те, що ми вже декілька разів тестували наш цей канал, да, тобто це було в березні 2024 року, да, ми дійшли до цих, ну, до зони підтримки, по суті, а далі від неї відштовхнулись, і далі якраз таки ідеально на там, де у нас закінчиться цей канал, відштовхнулись вниз. Далі ще одна спроба була з новим all-time high пробити цей канал, після якої ми знову почали дампитись до ціни в 87 тисяч. І якраз таки, що зараз такого цікавого я помітив на графіку, те, що сьогодні неділя, да, тобто кінець тижня, сьогодні якби зафіксується ось ця свічка, і ми можемо побачити, що якраз за сьогоднішній день ми повернулися якби в рамки цього каналу, тобто у нас є ось ця тінь, якраз, ну, це та зона, від якої ми відросли. І графік активно намагався закритися в рамках цього каналу. У нас ще залишилось приблизно там 7-8 годин до якби закриття цієї свічки, і можемо побачити, що якраз за сьогодні був увесь цей ріст, аби якби повернутися в рамки цього каналу. І тому, що я взагалі думаю по біткоїну на найближчі декілька тижнів, там на найближчі 2-3 місяці. По-перше, якщо прямо, ну, сьогодні, да, там, завтра ми закриваємось, тобто оця свічка закривається в рамках цього каналу, да, в рамках от, ну, цього каналу, який я намалював, То можна очікувати, що плюс-мінус будемо торгуватися ну, в цьому каналі, да, буде, ну, такий невеличкий ріст, і, в принципі, можна очікувати на повернення ціни в там 100 тисяч доларів до цього рівня, да, навіть до 109 тисяч. І далі вже, якщо ми пробуваємо цю зону, да, тобто цю зону супротиву, то, в принципі, можна очікувати ріст на новий all-time high, на те, про що я казав в попередніх відео. Якщо все ж таки ми закриваємось нижче цього каналу, і, наприклад, у нас там завтра, ну, ціна трохи падає, да, там, наприклад, там до 83 тисяч, до 82 тисяч, да, то я буду очікувати та розраховувати на якби цю зону підтримки, яку я малював в попередньому відео, да, ось, ну, ось вона, від якої ми, власне, сьогодні відштовхнулися, та плюс-мінус на проторгівлю ось в цьому діапазоні від 100, тобто від 80 тисяч, да, від 85 100 приблизно, до 109 тисяч, да, тобто в рамках ось цього величезного каналу. Якщо все ж таки ми проломлюємо цю лінію, да, тобто нашу таку, ну, прям досить міцну зону підтримки, то у нас інша відмітка, на яку ми можемо розраховувати, це приблизно 72 тисячі. Да? Тобто, ну, навіть, ну, да, 72 тисячі, про яку я також в минулому відео розповідав. Тому у мене зараз настрій, в принципі, такий же, як і був до цього, бичий, да, тобто будемо рухатися вгору. Якщо в рамках цього каналу, то це, ну, по суті, ми йдемо на новий all-time high. Якщо просто хоча б в рамках там від 80 до 109 тисяч, то також просто буде, ну, рух в цьому діапазоні, це там приблизно скільки у нас 28, ну там 25% від ціни, яка зараз у нас є по біткоїну. Плюс-мінус такі у мене прогнози, тому я продовжую тримати свої лонгові позиції, буду наблюдати за ринком. Якщо нам сьогодні вдасться закритись над цим каналом, да, в рамках цього глобального каналу, цього глобального тренду, це у нас ціна від там 87 300 доларів приблизно, та завтра ми покажемо також позитивний день, також буде хоча б невеличкий ріст, то буду тримати і дозакупати біткоін, да, відкривати ще нові позиції, доливати ліквідності і очікувати якийсь величезний ріст. Якщо не вдасться, ну, повернутися в цей канал, то зафіксую частину прибутку та буду очікувати проторгівку в рамках цього каналу там від 80 до 109 тисяч.
Також буду інформувати в своєму телеграм-каналі та й на YouTube відеороликах, що я взагалі буду робити. Також було питання з приводу тонкоїну. Чесно скажу, тонкоін, хоч і це один з моїх улюблених альткоїнів, да, з моїх улюблених токенів, але зараз він зовсім нас не радує. Останні півтора роки він лише у нас падає там вже майже на 80%. І, чесно сказати, якщо дивитись на технічний аналіз, то тут просто ну, немає ніяких ознак того, що буде якийсь там ріст, що ми почнемо повертати наші позиції, да, і там повернемось на 8 доларів. Але що цікавого помітив, починаючи ще з, получається, листопада 23-го року, навіть не з листопада, а навіть з листопада, ні, навіть з грудня 22-го року у нас створився такий канал, в рамках якого ми торгували, тобто ось у нас зона накопичення, далі ми вже в листопаді 23-го року торгувалися в рамках цієї зони. А далі у нас був такий простріл в там березні приблизно на новий all-time high, і приблизно в жовтні цього місяця ми повернулися в цю зону накопичення, також в рамках неї торгували, і, на жаль, з неї ми вийшли. Яка в мене думка? Якщо нам вдасться повернутися в цю зону накопичення, да, тобто буде якийсь плюс-мінус такий рух, да, тобто сюди ми повернемось, ну давайте навіть так, сюди ми повернемось, тут буде проторгівля, то я буду очікувати пробив цієї зони накопичення та ріст там на 4-5 доларів і вище. Якщо, ну, це просто, ну, так скажемо, мої сподівання. А якщо не буде ніяких ознак, да, то, скоріш за все, ми будемо продовжувати так, ну, трохи падати, тому що зараз, ну, поки що немає ніяких факторів, які б казали про те, що тон буде рости. Але все рівно я буду на довгосрок накопичувати позиції на півроку, на рік, на 2 роки, тому що для мене тон – це один з найперспективніших проєктів. Я сам дуже часто використовуюсь цією мережою, часто користуюсь цими токенами, також, ну, дуже багато справ в рамках самого Телеграму, пов'язаних з тоном є. І тому я вважаю цей токен, цю монету дуже перспективною і просто потроху закупаю на спот. В принципі, зараз, ну, найприємніша ціна, да, тобто, ну, нижче просто неможливо було купити лише там декілька років по тому. Тому потроху закупаю, але тут не можу нічого гарантувати, тому й не даю ніяких угод з приводу тону. Якщо повернемося в цей канал, то можна щось буде думати. А в принципі, на цьому все. Також нагадаю про свій телеграм-канал. Тут всі новини, всі угоди, все саме актуальне. Переходьте, підписуйтесь, абсолютно безкоштовний канал. Дякую за перегляд і будемо на зв'язку.